Мрієте про власний будинок в Ужгороді? Чудово! Продаж будинку, затишна локація, садовий район, неподалік річка, до центру всього п'ять хвилин на авто. Будинок дуже затишний, сто двадцять п'ять квадратів, сто сімдесят п'ять тисяч, шість соток землі. На воротах встановлена автоматика. Перед будинком є зона парковки з власним шлагбаумом та в'їздом в власний гараж. Подвір'я дуже доглянуте, є травичка, насадження. Будинок побудований з цегли. Має дві кімнати, кухню, хол, топочну окремо, фільтраційну і дві кімнати. Йдемо всередину. Усередині нас зустрічає просторий хол, встановлена сигналізація, кімнати повністю окремі. Велика простора, світла кухня. У будинку електроопалення, є фільтри на воду, столова зона, діючий камін, який обогріває повністю весь будинок, вихід на терасу. Дивіться, яка вона простора, світла. Глянемо кімнати. Дві окремі кімнати. Так само друга. Покажу вам ванну. І додатково є гараж. Гараж великий на два авто. Цікаво? Записуйтесь на перегляд уже сьогодні.